Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у відео я хочу поділитися з вами такою розпаковкою від компанії Farmasi. Це турецький бренд, який представлений у нас в Україні. І кому цікава така тема, я вас всіх запрошую до перегляду. Мені дуже нагадували, просили, і навіть це було вказано на сайті, що коли я буду отримувати це замовлення, щоб я обов'язково його перевірила на новій почті. Що я і зробила, я його там відкрила, хоча я дуже рідко взагалі таке роблю, і мені не дуже до вподоби, знаєте, відкривати це там, кілометрова черга, а я стою, знаєте, шукаю в накладній ті чи інші товари, якщо це замовлення, наприклад, робилося заздалегідь, і я вже не пам'ятаю, що я туди поклала. Ну, але цього разу мені пощастило, черги не було, і я так приблизно пам'ятала, тому що я в неділю робила ввечері замовлення, а сьогодні в нас вівторок, дуже швидко воно мені приїхало. Сплачувала я його на новій почті одразу. Ось так все гарно було спаковане. Зверху ще було покладені такі подушки безпеки, <laughs> скажімо так, для тих товарів, щоб вони там не побилися. Але ви вже можете переді мною бачити, ось я замовляла два пробнички. І коли, власне, я ці подушки, ну, верніше, навіть не я, а консультант, який мені допомагав розкривати коробку, вийняв ці подушки зверху, каже, перевіряйте замовлення. І тут чую такі звуки, тиш-ти-диш. От. І впали ось такі два пробнички. Я замовила His Power парфумів і Her Passion. Коротше, це чоловічий пробничок. Я так розумію, це... Я не буду говорити, чи це парфумована, чи яка це вода. Ми з вами обов'язково, якщо з вами, звичайно, цікаво, погортаємо каталог. Я зберу всю продукцію від компанії Farmasi, і ми з вами обговоримо дану продукцію і взагалі, чи вигідно даній компанії замовляти. От, і, значить, випали ці пробнички. Він такий, ой, тобто я перепрошую, я така думаю, що... І дає мені ці пробнички, я така думаю, що це таке? Дивлюсь, справді, вони просто лежали зверху, ніяк не запаковані. Я знаю, колись мені, як робили замовлення, то ось так, якщо пробнички замовляли, приклеювали просто скотчем, щоб ті пробнички не губилися. І ви вже можете бачити, що ось цей, власне, пробничок... Я йду всю дорогу і думаю, що так приємно пахне з коробки, що такий приємний аромат якоїсь троянди. Хоча в мене, чуєте, ще закладений ніс, я не дуже ще можу так на 100% відчувати якісь запахи, аромати. От, і бачите, тут пішла от прям тріщина по всьому пробничку, тому що це скло, мені, звичайно, ще й жіночого аромату, не дуже приємно, але аромат мені, у нас сьогодні така вітряна, зранку такий дощ лив, тепер світить сонце, але дуже вітряно. І цей аромат прям з коробки настільки гарно мене просто укутував, боже, як сказати, огортав.
Все ніяк не позбудуся деяких <laughs> слів паразитів. От, ну, цей аромат мені дуже прям сподобався, в них дуже гарне оформлення. І ще по каталогу, цей, що діє зараз, тому що я робила онлайн-замовлення, там хороша акція при покупці чоловічого і жіночого. Ну, не знаю, не знаю, все може бути, але, можливо, почекаю ще якісь акції і подивлюсь наступний каталог. Одним словом, я зараз теж вам не буду описувати ароматів, але цей аромат на вітру розвівається дуже прекрасно. Так, тут якась троянда, квітковість, солод, ненав'язливо, дуже приємний насправді аромат. Ну, давайте зараз будемо, значить, це сталося неприємно, звичайно, що так вони якось не по-серйозному віднеслися до цих пробників, і ось така ситуація в мене на пошті з ними сталася. А тепер давайте я приберу коробочку, і ми з вами більш детально обговоримо, власне, моє замовлення. А щодо цього, чи хотіли б ви зі мною погортати каталог за чашкою чаю, смачного чи кавусі, капучино, будь ласка, напишіть мені, ми з вами обов'язково, я зберу всі товари, але ви мені про це мусите знати, дати внизу в коментарях. Так що я вас чекаю. А зараз давайте приступимо до основного мого замовлення. І так, ще раз повторю, що сьогодні буде такий просто огляд, а все інше ми розглянемо з вами вже, коли будемо відкривати каталог, дивитися. Прийшла мені накладна, сборочний ліст. Одним словом, бачу, <laughs> на них не діють ніякі скарги. Так, ну давайте зразу подивимося. Ой, каталог, який такий вже весняний, дозволь собі найкраще. Це каталог за березень, а я робила за місяцем лютий замовлення. Ага, він у нас тут двосторонній, я вже й забула, як виглядають каталоги у компанії Farmasi. Давайте я так його покладу, щоб він нас тішив око. А в мене вже навіть такий стіл, така клейонка, вже по весняному, вже, знаєте, хочеться того сонечка, тепла, трохи якогось. Так, замовила я ось такий засіб. Дівчата, ще раз повторюсь, вибачайте, все так, як знаєте, на ходу, в жару і в пил, нічого ще не розпаковано, все з вами будемо тестувати. Smart Life, це я знаю, наскільки я розумію, виготовляється у нас в Україні. Я видалю будь-який жир, нагар та пригорілі забруднення. By Farmasi. Тут так гарно все написано, тут можна лупу брати і читати все інше. Значить, 450 мл об'єм. Мені такий засіб просто життєво <laughs> необхідний, тому що в мене дуже капризна плита, на якій лишаються всі розводи. І ці засоби, які в мене колись були в використанні, вже, знаєте, так, тільки в пробничку один ще залишився. Власне, чого я робила замовлення в компанії Farmasi? Тому що мені подзвонила коліжанки, і дуже вона хотіла ось цей Гель з кінським каштаном. От, боже, як я забула, як же правильно називається. Це доктор Туна. Тут об'єм великий, вона хотіла саме 500 мл. І саме це через ось <laughs> цього красунчика я зробила замовлення. Я знаю, в мене мама користується, бабця користується гелями з таким кінським каштаном, але, знаєте, в мене таке враження, що він тут навіть не до кінця закритий. Ага, слава Богу, тут є така захисна плівка, бо таке враження, що ось ця кришка зверху не дуже закрита. Звичайно, я ж відкривати нічого і не збиралася. От, ну, раз людина попросила, то, звичайно, я не могла їй відмовити. Так що прийшлося зробити замовлення. Колись було на вихідних можна було зробити замовлення на 800 гривень і безкоштовна доставка. Тепер же ж від 1000 гривень тоді вони роблять безкоштовну доставку. Замовила я ось таку каву NutriPlus, NutriCoffee. Це в нас вона йде, значить, з... Я беру цю зелененьку не з житом, а просто ось таку з зелененьким надписом. Вона мені найбільше подобається. Тут йдуть, значить, 16 стіків по 2 грами. От, можна було, вже я не бачу їх в каталогах, вони були представлені вже на сайті, там, де добавки всякі, ось таке, де NutriPlus написано, там можна було знайти цю каву. От, то я собі її взяла, думаю, я таке люблю і чому б і ні. Повторна моя покупка – це зубна паста дитяча Єврофреш Little Kids. Донечка задоволена, я так само, 50 грамів її тут є. От якось, знаєте, на зубні пасти важко знайти хорошу ціну, а тут і ціна, і якість, і з 3 років її можна, приємний смак. Відгуки я, в принципі, залишала і в порожніх пляшечках, взяла про запас, тому що дивлюся, там вже ця паста, що зараз донечки вже так підходить до завершення, ну ще половинка залишилась, але я так люблю, щоб мати все якийсь запас. Тому вирішила її взяти. Так, була хороша ціна на ось такі бальзами для губ. Я взяла в 2 штуки. Там при покупці одного, другий йшов зі знижкою додатковою 20%. От, я вирішила взяти один червоні ягоди, а другий взяти з лохиною. Ну, прям так мені захотілося. Колись я показувала вам, що я купувала апельсин, але я його подарувала. От, і я думаю, ну я ж собі ніби тоді брала. І так, тут щось кришечка, бачите, якось так не дуже пристає.
Ну, так, з коробочки я зараз нічого не відчуваю, бо ще така трохи закладеність носа, але його можна використовувати не тільки на губи, його можна використовувати на сухі ділянки, це такі як лікті, на коліна. От, дуже гарні такі ті баночки, і думаю, нехай будуть. Ще в мене подарунок від Oriflame є. До мене планує приїхати тітка в гості. Я думаю, теж хочу зробити якийсь їй невеличкий такий презентик, плюс, думаю, бальзамчик — це буде те, що їй буде потрібно і цікаво. Також, дівчата, вирішила я взяти, отже, прям дуже всі хвалили, я купилася на відгуки. Це в нас ідуть, як це правильно назвати, боже, кремові тіні чи як в баночці. Я от, розумієте, я завжди собі говорю, я люблю палетки, я обожнюю палетки, всі мої палетки, всі ідеальні, всі прикольні, <laughs> всі такі класні, я їх дуже люблю. А тут я подивилась на цей відтінок, прям дивлюся, так, що тут у нас написано, ні грама українською мовою. Що вже я така, знаєте, роблюся прикра, що <laughs> мені треба перекладу, бо я не розуміюся в тому всьому. От, одним словом, давайте ми з вами подивимося. Така от баночка, така шайбочка, написано «Farmasi». Дівчат бачила в червоному відтінку, думаю, та ні, в червоному я брати не буду, і я взяла в якому 01-му Long Last Creamy Every Shadow. Pink Glow називається відтінок. Я собі подумала, що влітку під засмагу цей відтінок буде просто шикарно виглядати на моїх повіках. І ось так він виглядає. Ну, де той пінк? Давайте ми зразу його і засвочимо, раз я його відкрила. Чого ж я буду його... Боже, які вони шовковисті, дівчата. Ну, то просто бомба-ракета. Подивіться, боже, я не прогадала з відтінком. Бо там вони виглядали такі більш до рожевого, а це просто вони мають ці тіні такі мілкі-мілкі вкраплення, і зеленим переливається, і якимсь золотистим, і сріблястим, і рожевим. Боже, та то красота. Чому я швидше на них не подивилася? Я якось дивилася в Ірусі огляд на ці тіні, але я, знаєте, думаю, от такі всі гарні, гарні. Боже, то краса. Ні, то вже треба носити їх. Просто на голе повіку наносити туш, і на кожен день це буде, боже, то красиво. Дивіться, яка краса. Це просто неймовірно. Там зараз акція на них, якась хороша знижка. Плюс акція, плюс знижка консультанта була, і вони вийшли взагалі дуже, дуже бюджетно. Ви знаєте, от жаль, що в накладній не пишуть ціни. Вони от пишуть, бачите, тільки артикул і назву <laughs> продукту. Коротше, будемо з вами робити засобами від Farmasi макіяж. Так, далі.
А далі мені потрібно було добивати, дівчата, до безкоштовної доставки. Думаю, та там не так вже й багато лишилося, а я ж стільки хотіла всього спробувати. Ага, знаєте що, мені ще прийшла ось така от штука. Це до ось цього я видаляю будь-який жир, прийшов такий розпилювач. Окремо вони так його в коробочку поклали, такий червоненький. Ну, добре, і на тому дякую. Так, ніби все. Значить, до безкоштовної доставки полізла я на той сайт, дивлюся. Теж дуже хороші відгуки, і колись моя знайома мені рекламувала ось цей крем від доктора Туна з календулою, це крем-бальзам. Власне, крем-бальзам. Ніде не могла знайти, скільки тут мілілітрів. Дивлюсь на ту баночку, там було і чайне дерево, але мене саме цікавила календула. Думаю, 50 мл, і ціна така, щось там 200 з чимось гривень, не, ну, тобто, думаю, і відгуки там просто чудові, що це календула, вона і заживляє рани, і при опіках можна її використовувати, і що якщо якісь у вас, наприклад, зимою лущення шкіри, і якісь почервоніння, і якщо у вас якась реакція на будь-який там продукт, чи після пілінгу, чи ще щось, наносите цей чарівний крем, і все воно вам так згладжує. Прям оди співали цьому крему бальзаму. Я такого там начиталася, тільки позитивні відгуки, і взяла собі, тут об'єм, виявляється, 110 мл, і подивіться, що тут написано, де тут для українців українська мова. Рус в кінці і все. Ну все, хоч що хоч перекладай собі. Що, купила крем, перекладай. Тут у нас, значить, дивіться, яке пакування. Це той доктор Туна, який, власне, зробив весь шум у фармасі. Ага, тут ще якийсь, можливо, є переклад всередині в коробочці, тут так навіть розписано. Так, польською. Ні, нема. Нема, нема. Ось так виглядає сам крем. Але відкривати я його не хочу. Але ні, мені цікаво, він запакований чи ні. А, він запакований, все. Ну, звичайно, я його відкривати не хочу, бо теж не знаю, чи я цей крем тітці піде, тому що в неї дуже-дуже суха шкіра, в неї лущення, в неї шкіра така досить проблемна. І от зараз з зими на весну це таке якби загострення, прям, знаєте, як це себорея на голові буває, а в неї таке буває на обличчі, в неї просто шкіра така, знаєте, злазить. І я говорила їй, що там їй потрібно очистити туди-сюди, але вона там не хоче займатися, каже, ти мені чарівний крем. Ну і я про цей чарівний крем начиталася. Думаю, якщо б в разі вона не захотіла його собі взяти, то я залюбки його скористаюся. Тут 110 мл, як виявляється, бо ніде інформації на сайті не було. І да, а дата? Дата де? Де дата? Ну, добре, те розберемося. Одним словом, я думаю, що дата, якщо він запакований, має бути все тут нормально. Ну, якщо щось, то я вам вставлю Картинку, де тут з датою, що по датах, щоб не затримувати ваш час. Так, зараз я ще розіб'ю ось другий пробник. Також я собі поназамовляла пробників. Коротше, почала я забивати там до 1000, по 20 гривень йшли ось такі пробники. Я собі взяла Доктор Туна. Я навіть не дивилася, що це за пробники, просто дивлюсь, там пробники. Зайшла в цей. По 20 гривень такі, ага, це шампунь. Шампунь, кондиціонер і маска. Від доктора Туна Hydrating. Так, будемо тестувати. Далі, від доктора Туна теж шампунь. Ага, це для волосся. Reviving. Добре, маска і маска. Ага, тут таким чином. Можливо, навіть клієнтці своїй, що замовила в мене бальзам, покладу якийсь. Volumizing, це теж шампунь. Я думаю, що це для обличчя ті засоби. Добре, це все для волосся. Ага, а ось це буде в нас для, певно, для обличчя. Доктор Туна, серія Aqua. Тут у нас де гель, Hydra Drops, Boosting, крем і крем під очі. Добре, по 2,5 мл, не так їх тут, ну, але вистачить. А потім, коли я вже добила до 1000, воно мені вискочило там ще якась штучка, що ви, значить, берете участь у акції, і вам положено, значить, дві зубні пасти, ось такі мініатюри від Eurofresh. З чим то вони йдуть? З алоє. Теж бачила, значить, наших дівчат, які займаються компанією Farmasi, прям дуже нахвалюють ці пасти зубні. От супер буде, значить, можливість ними <laughs> скористатися і спробувати дані пасти. Якщо сподобається, то, звичайно, буду замовляти повний розмір, бо зараз вони в каталозі щось по 99 гривень. Ну, мені здається, 99 гривень за пасту це не дуже той бюджетно. Можна знайти, ой, пробничок і бюджетнішу. Коротше, потім мені вистрибнула ще одна штука, що ви маєте можливість за 29 гривень замовити пакет пробників. Можна було обирати для обличчя та парфумованих, які ви думаєте, я замовила пробники. Напишіть мені в коментарях, а я за той час буду діставати. Ну так, звичайно ж, це були пробники для обличчя. І тут у нас просто <laughs> ось така гора всяких знову пробників. Я думала, що це догляд, бо там так і писало доглядові, в такому пакетику окремо прийшли мені. Значить, що нам тут прийшло? Значить, тут прийшов знову мені, <laughs> бо колись такі ж пробнички отримувала. Значить, Farmasi CC крем в чотирьох відтінках. Light, Medium to Medium, Medium 03 і Medium to Dark. Добре. Може, я так окремо їх відкладу. Далі прийшла мені ось така штука Camera Ready, це Foundation. Я так зрозуміла, це якийсь на них тональний крем. 03, 08, 14 і 16. Я не знаю, що це в них за така нумерація, як воно має виглядати. А, по-моєму, це не праймер, це тональний крем.
Добре, далі. Аква. Ага, це той, що я замовила. О, супер. Оце можна і клієнтці подарувати, повторку і ще плюс якийсь тональний підібрати. Далі, BB, це їхній знаменитий. Колись він в мене був в якомусь номері. Я спочатку з ним не подружилася, віддала мамі, потім від мами забрала, він мені сподобався. <laughs> У мене якесь було тоді враження про нього двояке. Ну, тепер маю знову пробники. Далі, що вони кладуть за 29 гривень, які пробники? Доктор Туна, Age Reversist, ага, це вмивалки, маски і креми для очей і для обличчя ось такі. Далі мені поклали шампунь Доктор Туна Volumizing, по-моєму, такий я вже теж замовляла, знов мені поклали, добре. Ось цей Доктор Туна поклали мені також <laughs> набір шампунь. Знов повторки, добре. Ага, серію Доктор Туна з Акне поклали мені. Ну, можливо, коли там сезон, то треба буде її використати. Ой, і цей знаменитий шампунь мені поклали Vitalizing з чесником. Я такий мала і неодноразово його повторяла в 500 мл. Мені він подобався, там дуже приємний аромат, така була перламутрова консистенція, надовго його вистачало, добре пінився. Та тут тільки, тут ціла серія, це шампуні два, маски, і дві маски. Маски я не мала, а я користувалася тільки шампунем. От тут бомбезний просто аромат. Так що ось таку стопку пробників знову мені Farmasi поклала, на що їм величезне дякую. От, так що таким було моє замовлення. Коробочка моя вже спорожніла. Дякую, що залишалися зі мною. Пишіть, діліться своїми відгуками, а ми з вами побачимося в моїх вже наступних відео. Дякую вам всім за перегляд. Всім па-па!